Ось сьогодні зробили, попробували перший раз зробити таку альпійську гірку. Використовували простий вапняк, який піддається дуже-дуже гарно, робити різні форми. Ось такі зазорчики, камушки. В середині буде земля спеціально для бонсаїв, в якій може рослинка рости без регулярних поливів. Посадимо маленьке деревце, мох декоративний. Це все ми помалюємо в камінь. Колір камню буде. Ось. Перша частинка.